Брат, пиво кончилась, ты представляешь, брат, пиво кончилась. Чила жіна ушла один з недобитих перестріл мене підбитого сернічного. Він переважно лежить їм. Я, напевно, єдиний, хто про це знає. Він також хотів пива, як виявилось п'яний мародер і т.д. Браот, піво кончилось, піво кончилось, ти представляєш, бра. 是冷 Я не знав, що буває на світі такий розпач. Мені все причувалося щось про третину вод і полин. У футболці з третім номером ішов по небу зі своєю доловатою дудкою. Ми обійнялись, ніби перед стратою. Перепрошую перед стартом. Пиво кончилось, пиво кончилось, ты представляешь брат? Брат, пиво кончилось, пиво кончилось, жена ушла. Brand, пиво кончилось, пиво кончилось, жена ушла, брат, пиво кончилось, ты представляешь, брат. Пиво кончилось. Куда? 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 А куда? А куда ж ты перед задничью? Я туда думаю. Ну, пиво кончилось, жена ушла.